Колеги, переходимо, мабуть, до найбільш практичної частини нашого вебінару. Будемо зараз вивчати техніки самодопомоги для управлінців, педагогів під час стресу. І я надаю слово Владиславі Куріній, старшому науковому співробітнику Інституту спеціальної педагогіки та психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України. Пані Владиславо, будь ласка.
Отже, сьогодні ми з вами детальніше поговоримо про те, як, власне, управлінці можуть подолати професійний стрес в умовах війни. Адже ми розуміємо, що стрес взагалі-то це не специфічна реакція організму на зовнішній подразник, стимул, стресор. Однак, так як у нас сьогодні вебінар присвячено, власне, професійній діяльності управлінців, то і ми будемо говорити про професійний стрес в умовах війни. Отже, перейдемо одразу, що власне управлінці можуть зробити для того, щоб попередити та подолати розвиток хронічного стресу в умовах сьогодення. Це, власне, має бути комплексний підхід, тому що стрес, він супроводжує нас протягом всього нашого життя, і це нормально, це треба розуміти. Таким чином наш організм реагує на те, що він сприймає як загрозу, або те, що змінює наше стабільне життя. І отже, що ми можемо запропонувати самим собі? Перше, це налагодити образ життя. Образ життя – це дуже важливо, це впливає як на фізіологічні, так і на психологічні показники нашої життєдіяльності. Так? Це сон, харчування, питний режим тощо. Зверніть на це увагу, багато хто цим нехтує. Відчуйте свій Друге, власне, виконати свої професійні обов'язки в межах своєї компетентності. Це дуже важливо, тому що дуже часто ми беремо на себе більше відповідальності, аніж того потребує і, в принципі, суспільство, і більше, аніж ми на це здатні. Будь ласка, зверніть на це увагу. Також виконуйте свої професійні обов'язки у безпечному для вас просторі, тому що ми розуміємо, що сьогодні питання безпеки зміцнили свої акценти, однак забезпечте собі такі умови праці, життєдіяльності, щоб тут і зараз ви могли виконувати свої професійні обов'язки, не хвилюючись про свою фізичну, психологічну безпеку тощо. Пам'ятаємо про відповідні заходи, з якими ми за останні 7 місяців, понад 7 місяців ознайомились. Розмежовуйте професійне життя та особистісне. Знову ж таки, Наразі на управлінців покладено велику відповідальність, і їм необхідно все ж таки пам'ятати, що для того, щоб людина була психологічно благополучна, психічно здоровою, так, вона має виконувати близько 5 соціальних ролей. І власне, ми на роботі, ми вдома, ми батьки, ми друзі, це всі соціальні ролі, які ми маємо виконувати, і вони не мають, якась з них не має домінувати над якоюсь іншою. Ми про це пам'ятаємо завжди. Не перепрацьовуйте відведені години. Пам'ятайте, що вам необхіден час для відпочинку, відновлення, збереження ресурсності власної. Це не є, пам'ятайте, що це не є негативно для вашої професійної діяльності. Навпаки, якщо ви будете в ресурсі, якщо ви будете відчувати в собі фізичні, психологічні сили, можливості, ви зробите більше, аніж ви спустошитесь, призведете до виснаження, професійного вигорання, емоційного виснаження. Так, тут і зараз ви можете зробити більше, а ось потім ні, потім вам необхідно буде більше часу для відновлення, можливо, деякі просто не зможуть відновитися. Не переменшуйте свої особистісні і професійні досягнення, тому що ми завжди думаємо, що ми можемо зробити більше, ми цього не робимо. Насправді ні, ми робимо рівно стільки, скільки може дозволити нам сьогодення, простір, оточення, те, на що ми можемо повпливати, ми впливаємо, те, що ми повпливати не можемо, ми не можемо контролювати через певні обставини, власну, як я вже зазначала, ресурсність, так, це теж важливо, якщо у нас немає на це сил, ми маємо це розуміти, маємо собі дозволяти не перестрибувати вище своїх можливостей. Це дуже важливо, пам'ятайте про це. І, власне, отримуйте задоволення від своєї професійної діяльності, віднаходьте душевний спокій в своїй професійній діяльності. Так, це звучить дуже неймовірно, але якщо ми не будемо отримувати задоволення від того, чим займаємось, стрес буде збільшуватись, вікно толерантності звужуватись, і ми будемо постійно відчувати напругу в тілі, в м'язах, в голові, в душі, в серці. Пам'ятайте про це. Отже, власне, як попередити та подолати стрес в умовах сьогодення, які є складові? Перше – це самоспостереження, самоаналіз. Ніхто, окрім нас, не є кращим індикатором нашого фізичного і психологічного стану. Якщо ми відчуваємо, що в нас є якісь дискомфорти в тілі, в думках, ми погано спимо, ми відчуваємо те, що в нас не вистачає енергії, натхнення, сил, бажання і, власне, інтелектуального ресурсу, креативності для того, щоб виконати певну діяльність, це є свідченням того, що треба запроваджувати якісь певні заходи для того, щоб це подолати і з цим справитись. Нехтувати цим не можна, тому що ми пам'ятаємо три стадії розвитку стресу, так? Коли на другій стадії, стадії опору, ми можемо або вийти зі стресу, або навпаки загнати себе в стадію виснаження, коли стрес переросте в хронічний, і це відобразиться в першу чергу на нашому фізичному здоров'ї. Тобто це може бути і психосоматичні розлади тощо. Тож спостерігайте за собою, не нехтуйте собою, любіть себе. А також зверніть увагу на саморегуляцію та самозбереження. Коли ми відчуваємо надмірні негативні емоції, тривогу, паніку, ще щось подібне, ми маємо, знову ж таки, впроваджувати певні техніки самодопомоги, з якими, знову ж таки, можна ознайомитися. Потім я декілька технік продемонструю, які ви можете використовувати тут і зараз. Однак, якщо ви відчуваєте, що якась з цих технік вам не підходить, ви шукаєте ту техніку, яка підходить суто вам. Тому що тільки ви можете віднайти то джерело, яке вас буде підтримувати і потім. Власне, наповнення ресурсами. Окрім технік самодопомоги, ми пам'ятаємо про відновлення ресурсами. Це те, що дозволяє нам бути постійно в дії. Це те, що нас живить, і те, що нам дозволяє прямувати вперед. Це наша батарейка. І знову ж таки, заряд цієї батарейки кожен визначає самостійно. Якщо ми розуміємо, так, знову ж таки, ми пам'ятаємо про самоаналіз та самоспостереження, ми не можемо допомогти самі собі, ми звертаємось до фахівців. Це нормально, пані Катерина вже розповіла про те, якими шляхами ми можемо віднайти свого фахівця. Не соромтеся пробувати різних фахівців, так? Тобто сходити до одного, сходити до другого і віднайти свою людину, свого психотерапевта, який зрозуміє вас і, власне, зустрічі з якими будуть щось змінювати в вашому житті. Ну, але ми пам'ятаємо, так, коли, якщо ми самі не хочемо щось змінити, то навряд чи хтось нам у цьому допоможе. Аутогенне тренування. Знову ж таки, ми відносимо до технік першої самодопомоги, аутогенне тренування, дихання, релаксаційні вправи тощо.
І, власне, хочу зазначити на пункті самоосвіта, це дуже важливий пункт. Сьогодні всі, хто доєднався до такого чудового заходу, власне, займаються самоосвітою, тому що коли нам бракує інформації, ми маємо її знайти. А коли це стосується нас самих, тому що ми є самоцінність, найцінніше, що в нас є, це ми, так, ми шукаємо, як ми собі можемо допомогти та себе підтримати. Тому що ми всі дорослі свідомі люди, і ми можемо впливати на своє життя. І щодо інформації, хочу зазначити, дуже важливо фільтрувати інформацію сьогодення. Ми не перевантажуємо себе, коли ми на роботі, ми займаємося роботою, ми маємо певні інформаційні ресурси, які в нас закріплені. Однак ми знаємо, що ці інформаційні ресурси, вони достовірні, що якщо ви до них звертаєтесь, то ви звертаєтесь за інформацією, яка вам знадобиться тут і зараз, так, наприклад, про повітряну тривогу тощо. Ресурси, які зараз ніяким чином не впливають на наше життя, інформація не впливає, ми від таких ресурсів на роботі і взагалі-то поменше звертаємося до такої інформації, тому що негативна інформація, вона захоплює нас, вона іноді як вирій, який затягує, з яким ми вже не здатні впоратися. І також емоції, ми пам'ятаємо про управління нашими емоціями, негативними емоціями, ми намагаємося їх інтегрувати в конструктивний напрямок. Також хочу зазначити, що є така класна фраза: професійний стрес може перерости в професійне виснаження тільки тоді, коли цей професійний стрес не керований. Якщо ми вміємо керувати ним, то ми не спричинимо у себе власне професійного виснаження. Тому пам'ятайте про це, керуйте своїми емоціями і регулюйте своє життя самостійно. Власне, щодо ресурсів. Як я вже зазначала, ресурс – це ключове, що дозволяє нам розширити вікно толерантності наше, так? Це те, що дозволяє нам бути постійно в темпі, діяти, працювати, функціонувати як особистість тощо, бути повноцінним членом суспільства. Тому що якщо в нас бракує ресурсу, що значить бракує ресурсу? Ми не відчуваємо в собі сили і енергії діяти, щось робити, вставати, долучатися до якоїсь ініціативи, діяльності тощо, то означає, що ми виснажені і в нас немає немає звідки підкреслити натхнення, що нам надасть сили, як фізичні, так і психологічні. Отже, після цього вебінару, якщо більшість відчуває, що якраз бракує вам ресурсності, складіть список з 50 пунктів. Це можуть бути найбезглуздіші пункти, але це пункти, ресурси, які підходять суто вам, що вас надихає. Це може бути зустріч або телефонний дзвінок з конкретною людиною, це може бути тепла улюблена ковдра, це може бути домашня тварина, забавки з домашньою твариною, це може бути певна дихальна вправа, це може бути читання книжок, танці, співи, малювання, арт-терапевтичні заходи, читання казок, написання казок, слухання музики тощо. Спочатку вам буде здаватися, що ніби все ок, у вас вдається скласти такий список, потім у вас настане творча криза, а в кінці у вас відкриється друге дихання, і ви усвідомите, що ті заняття, на які ви не звертали увагу, наразі, якщо ви згадуєте, у вас виникають приємні емоції, ви хочете це зробити, ви знаєте, що після цього ви можете дати собі можливість відпочити, а потім вже з новими силами та енергією приступити до виконання своїх професійних обов'язків. Тож складіть список з 50 власних ресурсів. Техніка квадратне дихання. Це техніка, яка може виконуватись просто щовечора, щоб налагодити сон, щоб навчитися позбавлятися від тривоги. Також ця техніка може виконуватися ситуативно, коли ви відчуваєте надмірне, коли емоції вас поглинають, так, коли вже вам важко контролювати, чи це пов'язано з якоюсь новиною, чи необхідністю щось зробити. То, що виконуєте техніку квадратного дихання. Перед вами на слайді є алгоритм виконання цієї техніки, я його проговорю, можемо зараз з вами це провести. Вам необхідно сісти зручніше, знову ж таки, якщо ви приймаєте рішення проводити таку техніку щовечора, сядьте в ліжку зручно, комфортно, без жодних напружень в тілі, це дуже важлива умова. Ви маєте глибоко дихати 3 хвилини. Після цього ви маєте протягом 3 секунд вдихати повітря, затримувати повітря на 3 секунди і також протягом 3 секунд його видихати. Важливо повторювати це, повторювати, але знову ж таки звертати на те, як ви себе почуваєте. Не має бути жодного фізичного дискомфорту. Таким чином ви повторюєте декілька разів цей цикл, потім ви час у цього циклу збільшуєте, тобто ви вже вдихаєте протягом 4 секунд, затримуєте дихання на 4 секунди і видихаєте також протягом 4 секунд. В залежності від вашої підготовки і можливостей, час можна поступово збільшувати. Після виконання цієї техніки ви відчуєте розслаблення, те, що ваші думки структуризувалися, тривога спала тощо. Також техніка фортеця. Дуже чудова техніка, яка дозволить вам тут і зараз надати собі першу психологічну допомогу. Коли ви відчуваєте, що втрачаєте контроль над ситуацією або відчуваєте безпеку. Безпека – це дуже важливо, тому що ми пам'ятаємо по піраміді Маслоу, що безпека – це базова потреба людини, яка знаходиться на другій сходинці, так, без безпеки ми не можемо взагалі діяти далі. Без безпеки та задоволення своїх фізіологічних потреб. Тож, займіть, знову ж таки, зручне фізичне положення і уявіть собі фортецю. Фортеця, яка вас захистить від негаразд, від того, що вам, як здається, загрожує вам. Уявіть, яка ця фортеця, що в ній знаходиться, хто її побудував. Скоріш за все, це побудували ви або людина, якій ви довіряєте. Відчуйте цю безпеку та спокій в цій фортеці, відчуйте на всіх сенсорних рівнях, як ця фортеця виглядає, роздивіться її, з яких цеглинок складені її стіни. Далі відчуйте її на дотик, тобто торкніться якоїсь поверхні пальчиками, відчуйте, що ви стоїте рівно стопами на поверхні, відчуйте це заземлення, відчуйте, що лунає в цій фортеці, які ви чуєте звуки. Якщо ці звуки загрозливі, спробуйте переорієнтуватися, спробуйте уявити, що в цій фортеці лунають ті звуки, які вам приємні, спів пташок, улюблена мелодія тощо. Яка температура в цій фортеці? Таким чином, ви відчуєте ось той стан безпеки. Після цього оцініть, будь ласка, від 0 до 10 своє почуття небезпеки. Так, наскільки вам зараз тривожно, чи наскільки ви зараз відчуваєте стрес, де 0 – це зовсім не відчуваю, все добре, 10 – це просто шторм емоцій, накалу тощо. Таким чином, повторюйте цю техніку. Знову ж таки, якщо вам ідея образ фортеці не підходить, ви можете уявити якийсь інший образ. Можливо, місце, в якому ви колись перебували, і вам воно запам'яталося. Місце, в якому ви були щасливі і відчували себе в безпеці.
Надалі хочу розповісти вам метафору про дві бочки щодо управління емоцій. Емоції пригнічувати не можна. Ідея того, що емоції необхідно пригнічувати, негативні емоції треба утримувати в собі, вона вертайтеся. Тому що якщо ви почнете пригнічувати свої негативні емоції, вони у вас локалізуються в тілі, в психіці, в тілі, на всіх рівнях. Ми емоціями керуємо. Це та формулювання, яка підходить найбільше щодо цього питання. Для того, щоб ви краще зрозуміли, я наведу і розповім вам одну метафору, метафору про дві бочки. Уявіть, що десь на дачі, я перепрошую, ми трішки затримуємось по часу, так, але я думаю, можливо, ця інформація все ж таки буде комусь корисною.
Так, це дуже важливий, я думаю, метод, тому давайте завершимо його.
Уявімо, що
Да. Дякую.
так, уявімо, що ми десь дача чи сарай, в якому знаходяться дві бочки. Одна має у дні дирку, так, а друга нібито і прочна, але коли йде проточна вода, дощова вода, в одній бочці та дощова вода накопичується по крапельці, так, а через другу вона протікає через дно і постійно оновлюється. Так і з нашими емоціями. Якщо вони постійно оновлюються, вони циркулюють, вони знаходять вихід, ми можемо функціонувати повноцінно, як і в бочці вода, так і в нас ці емоції, вони будуть криштально прозорими, вони будуть чистими, вони будуть актуальними, свіжими, і вони будуть постійно оновлюватись, на відміну від бочки, в якій вода починає гнити, починає затемрюватись, тьмяніти, вона починає тхнути неприємним запахом, і бочка, яка не оновлює своє наповнення, вона починає гнити і, власне, її матерія, з якої вона складена. А так, тому що брудна вода, бактерії, ми це все можемо уявити. Хто добре має добру уяву, таким чином проведіть паралель і, власне, з емоціями, які переживає людина. Ці емоції ми маємо перенаправляти в конструктивне русло. Негативні емоції ми маємо знаходити конструктивний вихід їх. Це може бути сублімація, тобто ми можемо перенаправляти негативні емоції в творчість. Якщо нас необхідно, ми можемо їх висловити. Ми можемо, якщо є необхідність, знайти собі місце і дозволити покричати, поплакати, дозволити віднайти розрядку і виплеснути негативні емоції. Але пам'ятаємо про екологічність цього всього процесу, тому що коли є таке класне правило, так, коли ми намагаємось впоратися зі своїми негативними емоціями, ми маємо впоратися з ними так, щоб наслідки цього не відобразилися на інших людях, тобто не порушувати права інших людей. Коли ми починаємо виплескувати негативні емоції на когось іншого, це не екологічно, це деструктивно. Коли ми просто починаємо в подушку, ми можемо намалювати негативний образ на папірці, розірвати його тощо. Це екологічно для всіх, в першу чергу, і для нас також, і для нашого оточення. Так, вправа баланс, одна з моїх улюблених вправ, яку ми можемо з вами наразі провести. Так, ви мене добре бачите і чуєте, правильно? Бо сьогодні якісь зовсім проблеми зі зв'язком.
Так, чудово, і бачимо, і чуємо.
Так, у всіх є поруч, я думаю, якщо немає, знайдіть собі олівець чи ручку, щось видовженої форми. Отже, тепер спробуйте пробалансувати цим олівцем у себе на фалангі пальця, на кінчику пальця. Вийде чи не вийде? У мене, наприклад, не виходить, тому що я дуже нервую, так? Але в більшості також зараз не може не вийти. Але справа в тому, якщо ми навчимося балансувати олівчиком, ми зможемо навчитися балансувати собою. Якщо ми відчуваємо, що, знаєте, ми можемо порівняти себе з цим олівчиком, з цим балансом. Коли ми переживаємо і нам необхідно зосередитися, я, на жаль, не можу, тому що я говорю, ми порівнюємо цей олівчик і центр тяжіння із власним емоційним становищем, із власним внутрішнім балансом. Якщо ви досягнете рівня майстра, то ви зможете балансувати як цим олівчиком, так і своїм внутрішнім становищем, так, своїм емоційним станом. Подумайте, що ви під час цього відчуваєте, чого вам не вдається балансувати, тому що ви переживаєте, тому що ви боїтесь, чи ви починаєте злитися на цей олівчик, який не може віднайти рівновагу. Можливо, ви злитеся на себе? Задайте собі таке питання. А чому ви на себе злитеся? Або ви звинувачуєте, що той олівчик якийсь неправильний, кривий, можливо, ви себе звинувачуєте в чомусь. Тобто пограйтеся з цим, проведіть цю вправу. Власне, на жаль, у нас дуже мало часу, але Ця вправа допоможе вам увійти в діалог із самим собою і віднайти відповіді на питання, які вас турбують. На цьому я буду завершувати. Перепрошую за затримку нашого сьогоднішнього заходу. Ми дуже старалися максимально надати інформацію, щоб було всім цікаво, корисно, практично.